Доброго дня. Сьогодні хотів розповісти вам теж історію з практики про пацієнтку, яка приїхала з Сполучених Штатів, яка вживала препарати статини. От, я обіцяв, що знову ж таки розповім про побічки і побічні дії статинів для жінок, тому що, знову ж таки, я розповідав таку історію про чоловіка, а тепер, ну, розповім теж не на прикладі українки, а хоча в мене достатньо багато теж пацієнтів з України, які приймали статини, але тут цікавіша історія. Історія полягає в тому, що приїхала американка, це ще було до ковіду, до війни, яка, в принципі, приїхала по рекомендації своєї коліжанки, паралельно в Україну по своїх справах, ну і завітала в нашу клініку. Провела комплексне обстеження і, знову ж таки, після обстеження я задаю запитання, теж кажу: ви приймаєте статини? Вона каже: звідки ви знаєте? А я кажу: ну, тому що у вас вищий рівень глюкози, тобто у вас є цукровий діабет другого типу. От, крім того, у вас вищий рівень КФК, креатинінфосфокінази, крім того, вищі печінкові проби, незначно, але вищі, АЛТ, АСТ. І, знову ж таки, кажу, в кінцевому результаті я розумію, що щось тут відбувається не так і в вашому організмі, тому запитав вас, чи ви приймаєте статини. Вона каже: ну, насправді так, я приймаю статини, я приймаю препарати від діабету, Форксіга, препарат, який, скажімо, допомагає виводити глюкозу з організму. Приймаю також метформін, глюкофаж і навіть невеликі дози інсуліну приймаю, так? Кажу: добре, зрозуміло, що ще ви приймаєте? Каже, далі я приймаю вітамін Д, тому що в мене почався остеопороз. Далі я приймаю так само ще омега-3, от, тому що в Америці є багато БАДів, і, відповідно, з цим є питання, ну, окреме. Далі я приймаю теж Золофт, тобто препарат антидепресант, який я приймаю по 4 таблетки в день від депресії. Крім того, я приймаю лірику, препарат, який зменшує біль в м'язах, тому що в мене з'явився біль в м'язах. Крім того, знову ж таки, я приймаю ще різні БАДи, які, в принципі, мені допомагають в плані травлення, тому що є порушення травлення. Кажу: окей, добре. І знову ж таки, що саме було причиною? Я кажу, з чого почалося? Я кажу, ну, почалося з того, що, в принципі, я себе почувала нормально, займалася спортом, ходила так само в спортзал з тренером персональним, так, ну, їй 55 років, так, щоб ви розуміли. От, але я старалася займатися своїм здоров'ям, була в дієтолога, тобто старалася правильно харчуватися, але вага не сходила. Ну і прийшла я так само на профілактичний огляд до сімейного лікаря, він зробив холестерин, холестерин в мене був трішки вище норми, відповідно, знову ж там десь в районі там 6 одиниць, так, і мені приписали приймати статини. Після того, як я почала приймати статини, в мене почали боліти ноги, в мене підскочив цукор, в мене почалась депресія, в мене почався остеопороз, біль в м'язах, тобто, відповідно, дуже багато питань. Це був цілий список ліків, які вона почала приймати після початку прийому статину. Я кажу: добре, а якщо б ви не почали приймати, і цукровий діабет в неї з'явився, звичайно, другого типу, якого не було до цього, так? Знову ж таки, коли ми відмінили статини, більша частина ліків, які вона приймала, стали непотрібні. І, мало того, цукор вернувся до норми. На жаль, от така от правда стосовно побічок препаратів для зниження холестерину. Чи в неї були бляшки в судинах? Ні, не було бляшок в судинах, що було підтверджено на ультразвуці, скажімо так, базове питання, не було критичних питань по судинах. Що в неї було? Був аутоімунний тироїдит, запалення щитовидки зі зниженою функцією, що призводить до підняття, відповідно, знову ж таки, холестерину. Тому, стабілізувавши питання роботу щитовидки, ми, в принципі, досягли гарних результатів. Ну і, само собою, я був шокований тим, що їй ще призначили навіть інсулін, як то кажуть, нагрузку плюс антидепресанти потужні. Тобто, до речі, потреба в антидепресантах і інсуліні моментально зникла після відміни статинів. Ну, думайте, думайте, бо питання, знову ж таки, зараз я бачу, що кардіологи призначають відразу статин і відразу препарат для зниження глюкози при нормальній глюкозі. Чому так? Думайте. Дякую вам.